Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про образу, чому ми ображаємось і що з цим робити. Тому що, погодьтеся, образа завжди приносить нам негативні відчуття. Вона завжди робить нам неприємно, нам завжди після того, як ми образились, дуже стає некомфортно, змінюється наш настрій, нам не хочеться більше спілкуватися з цією людиною. Рожеві окуляри розбиваються, ілюзії рухають, ми розчаровуємось. Тобто образа завжди приносить щось неприємне, неприємні відчуття, неприємні емоції, які нам не хочеться переживати. Але так як ми не знаємо, як інакше реагувати на ті чи інші ситуації, ми реагуємо так, як реагували в дитинстві. Ми реагуємо образою, а поплакати, надути губи, перестати спілкуватися, просто піти, хлопнути дверима – це все дитячі прояви. І практично будь-яку проблему можна вирішити за допомогою конструктивного діалогу. Але хто <laughs> буде, кому треба цей діалог? Краще образитись, тому що так легше, тому що так звичніше. Але це неприємно, тому що коли ви ображаєтесь, боляче не цій людині, яка вас образила, а вам. Ця людина може навіть не знати, що вона зробила щось не те. Вона може навіть не знати, що вона зробила щось не так, тому що в більшості своїй ми не вміємо зчитувати почуття і емоції інших людей. Ми не вміємо зчитувати почуття і емоції нашого партнера. Ми не вміємо зчитувати почуття і емоції людей, які нас оточують. Тому що ми навіть свої почуття і емоції зчитувати не вміємо. Тому що ми навіть свої емоції часто не вміємо зчитати. І, звичайно, коли ми ображаємось, не розповідаючи про це, інша людина може навіть не зрозуміти, що ви образились. Таким чином вона не зробить ніяких висновків. Таким чином вона не буде поводитись інакше. Вона не буде поводитись так, як вам хочеться, тому що буде продовжувати робити те, що вас ображає. Чому? Тому що коли я образилась, я надула губи і тримаю це в собі. І не розповідаю іншій людині, що насправді зі мною зараз відбувається. І це найбільша помилка. Людина не буде знати, як наступного разу з вами можна вчинити, а як ні. Вона буде продовжувати робити те, що і робила. Вона буде продовжувати вас ображати. І навіть не розуміючи того, що вам роблять погано. Давайте все по порядку. Отже, образа – це невиправдані очікування відносно вчинків іншої людини по відношенню до вас. І тим самим свідоме стримування своєї любові до цієї людини. Тим самим свідоме стримування своєї любові до цієї людини. Що це означає? У мене є якісь уявлення, в мене є якісь бачення, як зі мною мають поводитись, як зі мною повинні поводитись. І я тримаю їх всіх в себе в голові. І не говорю про це людям, які мене оточують.
Людям, думка яких для мене важлива, вчинки яких для мене важливі. Я їм про це не говорю, в мене просто є уявлення. Наприклад, уявлення, що мій партнер буде дарувати мені квіти кожного тижня. Окей, я вирішила, для мене все нормально. Я так хочу. От, хочу я, щоб він мені ось це дарував. І в мене є певні очікування. Але в реалі що я бачу? Я не бачу квітів в себе в вазі. Він мені їх не дарує, не дарує. І я сиджу і ображаюсь. Тобто він би мав, в мене в голові, я це тримаю, він мав би, в мене в голові, я це тримаю, він мав би дарувати ці квіти мені кожного щотижня. Отже, я чекаю на те, що він мені буде дарувати ці квіти, а він не дарує. Я стикаюся з реальністю, в мене в голові сидить очікування, що нормальний чоловік ж повинен розуміти, що квіти повинні бути на столі. Він повинен це розуміти. От, а мій щось не розуміє. Я на нього ображаю. Це найбанальніший приклад, який ви можете підставити під будь-яку ситуацію в вашому житті. І я розумію, що цього немає. І я ображаюсь. Ображаюся тому, що це просто були мої уявлення в голові, які я не сказала своєму партнерові. Коли я ображаюсь, я стримую прояв своєї любові по відношенню до нього. Наприклад, згадайте просто, згадайте останній раз, як ви ображались на вашого партнера, як ви поводились. Чи давали ви йому достатньо любові і ніжності в той момент, коли ви образились? Звичайно, ні. Чи розповіли ви йому про те, що я зараз ображена? Чи просто надули? Швидше за все, це буде так. Тому що коли ми ображаємось, ми вважаємо, що ця людина зробила нам неприємно, тим самим забираємо свою любов на певний час, допоки нам не перейде цей стан. А він може не переходити довго. І як я вже говорила, інша людина просто може не розуміти, що з вами, чому ви образились, на що ви образились. Тому що найчастіше як буває, коли ми вступаємо в стосунки, звичайно, в кожного з нас є якийсь бекграунд за плечима, і в кожного з нас були якісь стосунки. Якщо цей чоловік завжди поводився по відношенню до своїх дівчат певним чином, він робив якісь певні дії, вони вважали, що це нормально, він вважав, що це нормально, і все в них було окей. Приходите ви в свої стосунки, у вас є якісь очікування, про які ви не розповідаєте, звичайно, і він продовжує поводитись так, як йому звично. Так само, як і ви продовжуєте поводитись так, як вам звично. От він поводиться так, як він робив завжди. І виявляється, вас така поведінка ображає. Виявляється, що для нього було нормально не писати щодня через загруженість або просто ось це бажання свободи, любов до свободи, або страх близькості, там може бути багато причин. Для нього було це нормально, і в минулих стосунках його таким приймали. Тут прийшли ви, і ви на це ображаєтесь. Ви на це ображаєтесь і не повідомляєте йому про це. І, звичайно, він не розуміє, що не так.
Тому що, по-перше, ви йому не сказали, по-друге, він завжди так робив, і це приймалося, і це вважалося нормою, а тепер з якогось дива на це ображаються. Потрібно пояснювати і розповідати. Без комунікації тут ніяк. Перше, над чим потрібно працювати, це робота з очікуванням. Тобто образа – це певні очікування, які ви поклали на людину. Які очікування? Які очікування у вас є по відношенню до цієї людини, у стосунках з цією людиною? Тобто, що потрібно робити? Складіть список своїх очікувань, які ви хочете бачити по відношенню до вас. Тобто, як ви хочете, щоб по відношенню до вас поводились. У стосунках, друзі, батьки, всі, хто вас оточують. І розкажіть про них людям. Поки ви будете зберігати ці очікування в голові і ображатись на кожного, нічого не зміниться. Наприклад, у стосунках, знаючи список своїх очікувань і знаючи список очікувань партнера від вас по відношенню до нього, конфлікти 100% зійдуть на мінімум. Чому? Тому що він буде знати, як з вами поводитись, і ви не будете на це ображатись. І ви будете знати, як з ним поводитись, і він так само не буде ображатись. Дуже важливо зробити у стосунках для гармонії, для того, щоб зробити ці стосунки гармонійними. Тому що в кожного з нас є якісь свої бачення, в кожного з нас є свій досвід, і в кожного з нас є свої бажання. І якщо ми не будемо про них розповідати нашим партнерам, як вони про це дізнаються? Варто обговорити один з одним ваші очікування. І у випадку, якщо людина відмовляється виконувати ваші очікування, необхідно їх знімати з нього, розуміти, що ця людина не дасть мені того, що я прошу, не дасть мені того, що мені необхідне, не дасть мені того, що мені настільки важливе, без чого я не зможу бути щасливою у цих стосунках. І безмістовно і дуже боляче очікувати від людини, яка вам вже сказала, що я цього робити не буду, якихось дій. І що тут важливо розуміти? Якщо людина відмовляється виконувати ці очікування, у вас є два варіанти. Або розійтись з очікуванням і не очікувати від людини того, що вона вам дати не може і не хоче, або розійтись з людиною в пошуках тої, хто зможе задовольнити всі ваші потреби. І той, і той варіант нормальні і можуть бути корисними. І тут лише вам слухати своє серце. Тобто, якщо ви розумієте, що в принципі так, в мене є якісь очікування, але якщо він не хоче їх задовольняти і я без них прекрасно проживу, вони не вплинуть якось катастрофічно на моє життя, і, в принципі, я про них забуду через певний час, тоді найкращий варіант – це просто забрати ці очікування, зрозуміти ні, так ні. Все. Якщо для вас якась поведінка, якісь дії, якісь слова, які ви очікуєте від цієї людини, стоять в пріоритеті, і це те, без чого ваше життя не буде вас задовольняти, а ця людина відмовляється давати те, що вам потрібно, тоді важливо розуміти, що найкращий варіант – це розійтись з людиною. Але тут вирішувати тільки вам.
Тут вирішувати тільки вам, і я нікого не закликаю розходитись одразу зі своїм партнером. Лише ваші відчуття, як вам хочеться. Тобто ви розумієте, що ви можете без цього прожити? Будь ласка. Розумієте, що зможете прожити без цієї людини? Будь ласка. Життя довге. Образа, насправді, це внутрішнє рішення сприймати ситуацію як образливу. Для однієї людини щось може бути дуже образливе, якесь слово, якась дія, якийсь вчинок. Просто те, що неможливо витерпіти, стерпіти і неможливо про це забути, для іншої людини це не буде грати ніякої ролі. І, звичайно, це залежить від багатьох факторів. Це залежить від самооцінки людини, це залежить від бажань людини, це залежить від пріоритетів людини, це залежить від переконань людини, це залежить від дитячих травм і дитячого досвіду. Це є дуже-дуже багато причин. Тому ви повинні розуміти, що якщо вас щось ображає, потрібно відслідковувати цю образу і працювати над нею. Потрібно розбиратись, чому мене це ображає взагалі. Просто відчуйте, як стан образи робить вас нещасною. Як кожен раз, коли ви ображаєтесь, вам неприємно і боляче. Цей стан завжди викликає негативні емоції. І хіба вам хочеться завжди переживати на ці негативні емоції, коли ця ситуація буде повторюватись? А вона буде повторюватись, тому що якщо ми просто ображаємось і нічого не робимо ні з цією образою, ні розмовляємо з людьми, які нам цю образу завдають, то нічого не зміниться. Чи готові ви роками проживати цю образу? Чи готові ви роками проживати ці емоції? Чи, можливо, варто шукати шлях і варто працювати над цим? Я вже писала в своєму пості, потрібно відслідковувати свої емоції, потрібно відслідковувати той момент, коли ви образились. Просто сказати «стоп, я зараз образилась, що так сильно мене образило», проговорити це з партнером, сісти і подумати, а чому ця ситуація мене так задіває? Чому мені так від цього неприємно? Що такого в мені підіймається? Це моя низька самооцінка? Це моя недовіра, моя невіра в себе? Це моє невміння над собою посміятися? Тобто, що всередині мене підіймається? Не просто образитись, змахнути на те рукою і забути, і чекати наступного моменту, коли знову мені зроблять неприємно в тій самій точці. А сісти і подумати, чому я на це так сильно ображаюсь? Що саме мене зачіпає? Чому я думаю, що якщо мій партнер спілкується з колегою по роботі, отже він мені одразу зраджує? Чому я настільки ревнива? Тому що ревнощі теж мають свої причини. Чи, можливо, я образилась на те, що мене назвали якимось неприємним словом, а я сказала про те, я обговорила про те, що зі мною так не можна. Зі мною так не можна розмовляти. Чому я вважаю, що це слово справді описує мене? Чому всередині себе я переконана, що це і є я? Тому що якщо мені, наприклад, скажуть, що я некрасива, я не повірю. Я не повірю, я на це не ображусь. Але якби я була переконана в тому, що я абсолютно не симпатична, дивлячись на себе в дзеркало, я собі абсолютно не подобалась, якби мені сказали, що я некрасива, я образу би затаїла на роки. Тому що я в цьому переконана. Це потрібно відслідковувати і над цим потрібно працювати.